На сьогоднішній день головним завданням нашим парламентаріїв є ухвалення законів щодо підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. А про які європейські стандарти ми можемо говорити, якщо після того, що створюється в країні, де міліція ховається від людей, поливаючи їх газом, відстрілюючись? Про які права та безпеку громадян ми можемо говорити? Четверо депутатів нашої фракції зараз виїхали до Миколаївської області, щоб розібратись на місці з ситуацією. Ми вважаємо, що міністр внутрішніх справ повинен нести персональну відповідальність за дії співробітників правоохоронних органів. Міністр М В Д Захарченко повинен прийти зараз до парламенту і прозвітувати щодо протиправних дій міліції не тільки в Миколаївщині, а взагалі в країні. А те, що сьогодні сталося вночі, це показова ситуація. За останні тижні напади на журналістів, стрілянина, Первомайську, зухвале побиття та зґвалтування Д Т П і все це бездіяльність, але гірше за участю міліції. Чи є в країні правоохоронні органи? Тут має йтись не тільки, не тільки про відставку міліцейського начальства. Безкарність за усі безчинства міліції продовжує нові злочини ще більш цинічні і страшні. І вже, як ми бачимо, викликає народні бунти. Правоохоронні органи перетворюються на угрупування бойовиків, які утримують страхом мирних людей, прикриваючи один одного. Відповідальність за такі дії повинен нести міністр внутрішніх, внутрішніх справ персонально. І це буде теж підтвердження європейських прагнень України. Шановні колеги, щодо євроінтеграційних процесів. Вимоги Європейського Союзу зрозуміли. Перелік питань, які стали каменем спотикання, також відомий кожному з нас. Ці рішення ухвалити Верховна Рада мала вже давно, якби на це була політична воля влади. Ми робимо все, щоб були прийняті закони, всі закони для підписання угоди про асоціацію. І ми не дамо жодного шансу зірвати Вільнюський саміт. Тому ми хочемо бачити в парламенті наголошеному урядом Дні Європи профільних міністрів та керівництва уряду, щоб отримати відповідь, яка готувалася, як готувалися ці законопроекти і чому багато з них написані, написані настільки непрофесійно, що партія влади відмовляється також голосувати за них.
І далі. Профільні комітети парламенту зобов'язані вдосконалити ці проекти для ухвалення їх в цілому. Нагадую, комітет може прийняти рішення працювати в міжсесійний період. І треба працювати над європейськими законопроектами публічно з залученням експертів, журналістів, громадськості. Коли закони будуть готові, пропоную зібратись на почергову, позачергову сесію і ухвалити їх. Хочу підкреслити, важливим залишається виконання всіх вимог євроінтеграції, зокрема, щодо припинення вибіркового правосуддя та звільнення політичних в'язнів, зокрема Юлії Тимошенко. Я переконаний, ухвалити необхідне для євроінтеграції рішення повинен саме парламент. Звичайно, з залученням громадськості та експертів. Будь-які спроби внесення цього процесу з парламенту загрожують затягуванням часу та маніпуляціями. Як приклад, зустріч на Банковій стала показухою начебто діалогу з опозицією та завершилась черговими порожніми деклараціями. Пройшло вже два тижні з того дня, а жодну з тем, про які йшлось, не зрушено з місця. Якщо влада насправді налаштована на діалог, ухвалення європейських за змістом законів буде найкращим підтвердженням цього. Такими законами можуть бути і скасування депутатських пільг, і приведення до ладу пенсійної системи, і зниження тиску на платників, щоб відновилась економіка. Це тільки ті кроки, які робити реально. Ми порушили ці питання вчора на Погоджувальній раді. Вони, на жаль, так і не з'явились в порядку денному на позиціях, що дають надію на їх розгляд. Про це буде окрема розмова восени. Шановні колеги, є ще серйозне завдання, як ми повинні розгля... яке ми повинні розглянути до кінця сесії. У парламенті створено Т С К з розслідування фактів нападу на журналістів вісімнадцятого травня і інших фактів тиску та перешкоджання журналістській діяльності. Ми вимагаємо не блокувати роботу комісії, а заслухати проміжний звіт Т С К в цьому залі. Він готовий. І важливо, щоб ми дали оцінку від імені всього парламенту цим неприпустимим діям.